Ви всі знаєте пісню Михайла Старицького "Ніч, яка місячна, зоряна ясна", так? А вірш, я думаю, чули не усі. Отже, Михайло Старицький. Ніч яка, Господи, місячна, зоряна, ясно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем укупі ми тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Небо незміряне всипано зорями, що то за божа краса? Перлами зорями, теж під тополями грає перлиста роса. Ти не лякайся-но, що свої ніженьки вмочиш в холодну росу. Я тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайсь, а що змерзнеш, лебедонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, і займеться зразу, мов жар. Ти не лякайся, аби тут те підслухали тиху розмову твою. Нічка поклала всіх, соном окутала, ані шелесне в гаю. Сплять вороги твої, знуджені працею, нас не сполоха їх сміх. Чи ж нам, окривдженим долею клятою, хвиля кохання за гріх? Михайло Старицький.